З нами є Костянтин КРИВОЛАП, авіаційний експерт, уже за межами, по суті, нашого ефіру з вами спілкуємося. Отже, е, нарешті, здається, зібрана інформація. Е, спочатку, ну, заяви з, з нашого боку, міжконтинентальна ракета. Росіяни кажуть про те, що в середньої дальності, це Путін сказав. Американці в Пентагоні, ось буквально поки тривав наш ефір, сказали про те, що все ж це модифікований рубіж, яка є ракета міжконтинентальна. Давайте підсумки підбивати цього насиченого дня з розмовами. Що це за ракета, в чому її ризики і чи справді вона недосяжна для сил протиповітряної оборони?
Що ви побачили?
Так, <laughs> одразу всі питання. Нічого, розберемося зі всіма. Перше, <clears throat> термінологія. Що таке ракети малої, меншої дальності і ракети середньої дальності? От коли ми використовуємо, це різні, різні договори. Є договор про обмеження ракетних озброєнь, і там є обмеження до трьохсот кілометрів. І оці ракети до трьохсот кілометрів, вони вважаються ракетами середньої дальності. Тому що меншої дальності це те, що там взагалі там за сто кілометрів. А в договорі ер ес ем де ракети середньої меншої дальності, там середньої дальності вважається ракета, яка е, літає до п'яти тисяч кілометрів. А от якщо вона вже пролітає п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, то вона вважається великої дальності, і е, тоді їй присваюється статус е, міжконтинентальна. І е, о, о, оце маніпулювання, воно є постійно в цьому питанні. Тепер те, що стосується <laughs> цього орешника е, чи рубежа, е, ця ракета була, ну, ну, і почали розробляти там, це поступовий розвиток, це не революційний розвиток якогось вироба, це поступовий розвиток ракети ес ес двадцять, потім е, Тополь, потім Тополь М, потім Ярс. Е, Ярс вже з, з індексом ер ес двадцять чотири, а Піонер був з, з індексом ер ес десять, якщо не помиляюсь, ер ес десять чи дванадцять. Так от, це поступовий розвиток, там покращили, це покращили, без всяких там революційних змін. І тому, коли робили перше випробування цієї ракети в одинадцятому році, вона злетіла одразу, тому що вона була, ну, фактично, перша, друга ступень цієї ракети, вони, вона та ж сама, що майже і в Ярсі. Таким чином, до п'ятнадцятого року цю ракету вдалося вже довести до стану, до стану, коли її можна було е, запускати в серійне виробництво, але треба було відповідне рішення. І в вісімнадцятому році росіяни приймають рішення про те, що цей проект вони заморожують і направляють кошти і зусилля в тому числі цього інституту теплотехніки, який там у Москві, направляють всі зусилля на розробку ракет типу «Кинжал», типу «Циркон», типу «Іскандер», балістичний, крилатий, калібрів, модернізація Х сто один, от в цей сегмент. Тобто цей сегмент, тут самий тяжкий, важкий з них «Кінжал», він там близько чотирьох тонн важить, а всі інші вони так десь до, до півтори тонни. І в цьому вони, ну, зробили якісь там конкретні, конкретні кроки, там одні краще, інші гірше, але вони в цьому напрямку рухалися. А оця ракета ер ес двадцять шість «Рубіж», вона лежала під сукном. Ну і зараз Путін же повинен показати, що чергове аналогов нет, але ж аналогов нет, яке там зразка п'ятнадцятого року, тобто там майже десятирічної давності, ну якось незручно. І оця заміна понять, вона сталася майже от вчора-сьогодні, оце була зміна там, <clears throat> я не перевіряв, але там кажуть, що в Вікіпедії навіть змінилися назви. А ця ракета ще називається «Авангард», тому що а, в, в самому проєкті спочатку була така ідея, що летить оця міжконтинентальна балістична ракета, а поруч з нею летить глайдер, ну, тобто космічний такий апарат, який там за рахунок повітряно-реактивного двигуна розганяється і дуже великих там, дуже високо він там літає, літає майже на орбітальних, за принципом е, супутника, за принципом орбітальності, да? <clears throat> Тобто постійно падає на землю і за рахунок цього там ніяк не може в неї влучити. Е, <clears throat> таким чином ця ракета, е, вона створена, назва її створена штучна. І якщо подивитися ці вибухи в Дніпрі, то я там не побачив е, самих е, таких вибухів. Я там бачив е, шум, який був не, не, не від ударів о землю, дуже з великою швидкістю падаючих уламків. Да, саме так. Але ми бачимо, що щось падає, але нічого не, не вибухає і не горить. А те, що буде падати з е, щільних слоїв, шарів атмосфери, воно буде горіти завжди, любе, незважаючи на те, з якого матеріалу вони виготовлені. І мені здається, що це падала саме друга ступінь ракети, тому що перша повинна упасти там десь недалеко, ну, сто-двісті кілометрів біля Капустиного Яру, там е, пойми річки, там така болотна місцевість, там може впасти все, що завгодно. Тому, е, але, але ця відстань дуже маленька для такої ракети, е, вона викликає такі сумніви, чи це, чи це була саме ця ракета, чи було щось інше. Але нічого іншого в е, В якихось розробках росіян навіть назви не вспливали. І, і тут е, неочікувано, тут з кармана такий туз, е, орєшнік. Орєшнік, який дуже схожий на е, те, що було колись Ярсом. Ну, десь отак.
А чи правильно я розумію, що все-таки, от якщо зібрати коротку, коротке резюме вашої відповіді, що все-таки в цій ракеті <clears throat> більше такої, ну, ми, ми телевізійники можемо це використати, термін піар складової, ніж бойової складової?
Абсолютно. Абсолютно. Військового значення вона не має жодного. Вона має виключно, ну, якщо б це була е, ракета, оснащена ядерним зарядом, то вона б мала військове значення, і це було б зрозуміло. Е, от уявляєте собі, от пропорція. Кінжал важить там п'ять, ну, чотири тонни, там три вісімсот, щось таке. А, і е, його можливості стосовно там <clears throat> удару нам відомі. Ця ракета важить п'ятдесят тонн, ну, на старті, і вона несе бойову частину тонну двісті. Це співрозмірно з е, бойовою частиною ракети Х двадцять два, там тонна, да? дев'ятсот вісімдесят кілограмів. Тобто <clears throat> це е, не має жодного військового сенсу. І вчора, коли експерти обговорювали це питання, чи може бути така ситуація чи ні, всі сходились на тому, що це абсолютно з військової точки зору абсолютно нелогічна дія, і ну, тільки дурні можуть на неї піти. Але коли це, це втручається пропагандистська складова, політична складова, то воно все змінює. І тут <laughs> всі експерти, вони е, безпорадні, тому що вони нічого не можуть зрозуміти, тому що тут зовсім інші категорії логічні діють.
Пане Костянтине, от була така інформація, що на початок поточного року Росія мала в своєму розпорядженні загалом п'ятсот двадцять одну міжконтинентальну балістичну ракету наземного та морського базування. При цьому для накопичення такого арсеналу знадобилося понад два десятки роки, років роботи російського В П К. Ну, що нам про ця цифра може сказати простим українцям, які слухають цей ефір? Це, це дуже багато, ну, тому що п'ятсот двадцять одна міжконтинентальна балістична ракета. Ну, звучить як багато. Впродовж якого часу вони це можуть застосовувати? Це реальна цифра, чи це просто якісь е, розвідкові дані, які з'явилися в засобах масової інформації? Що ви можете сказати?
Е, от мешк... удар міжконтинентальною балістичною ракетою по місту Україні виглядає страшенно, да?
Угу.
п'ятдесят кілограм, тобто п'ятдесят тонн ракети летіло по місту Дніпро. Страшенно виглядає. А, а коли ти думаєш, а що ж там прилетіло? А прилетіло тонна двісті е, і Ми навіть на цих е, відео ми не бачимо ударів сполохів, і нема у нас ніякої інформації стосовно там якихось серйозних руйнувань. А били по, скоріш за все, по Южмашу саме тому, що це велика територія, куди можна попасти, і у тебе не буде е, <clears throat> ніяких там криків, що ти попав там в дитячу лікарню чи в якийсь там е, будинок. В цьому разі вони б не хотіли цього робити. І тому що Путін так навіть сказав, ми ж будемо попереджати українців, коли ми будемо наносити такі серйозні удари.
Так.
Да?
Угу.
Ну, тобто він такий добрий дядечка, такий, такий гарненький, білесенький, пухнастий, таке інше. Тобто, <clears throat> я хочу сказати головне, що це дія для того, щоб показати Заходу, що я такий страшенний, я такий, е, такий, так, такий, що я можу зробити все, що завгодно. І я цього разу прилетів е, е, з такими, з такими е, бойовою частиною нульовою, да? І це от падали уламки, скоріш за все, другої ступені ракети, тому що тут, ну, конкретний є алгоритм польоту. Вона злітає на велику висоту, там сто-двісті кілометрів до гори вона злітає, потім починає знижуватись, входить в щільні слої шари атмосфери, там дуже перегрівається, і оці перегріті уламки, вони падають. Ну, він хоче показати, що якщо він цього разу зробив так, то іншого разу він може зробити по-іншому. Але це на нас якось воно не впливає, а от на наших західних партнерів, мені здається, що теж не дуже сильно вплинуло, тому що американці заявили про те, що вони не бачать жодних приготувань до нанесення ядерного удару. А розвідка американська працює дуже добре. Крім, крім самої там фізичної розвідки, там оперативної, агентурної розвідки, вони дуже серйозно е, відпрацьовують все, що можна побачити з космосу за допомогою САР-технологій, радіолокаційного спостереження, сканування, потім обробки за допомогою штучного інтелекту. Ну, я там багато про це все розповідав колись.